Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 4 травня, неділя. І в неділю у мене на каналі можете подивитися програму «Від неділі до неділі». Програму про події у світі протягом тижня, на які, на мою думку, варто звернути увагу або ще раз нагадати. Отже, давайте подивимося, що, на мою думку, варто ще раз згадати у подіях, що були протягом тижня у світі. Неділя, 27 квітня, Гренландія. Питання Гренландії, воно постійно є у пресі, про нього говорять, про нього згадують. І от прем'єр-міністр Гренландії Енс Фредерік Нільсен заявив знову ж вчергове, що Гренландія не є ніяка власність і про ніякий продаж Гренландії Сполученим Штатам Америки не може йти мови. Це реакція на те, що постійно говорить Трамп. Він був з візитом в Данії, зустрічався прем'єр-міністеркою Данії Мете Фредеріксен. Ну а в понеділок, з 28 квітня, король Данії Фредерік розпочав свій чотирьохденний візит у Гренландію. В Австрії в неділю відбулися знакові вибори мера Відня. Соціал-демократична партія зберегла посаду за собою. Чинний мер Міхаель Людвіг залишився. І варто зазначити, що ультраправа австрійська партія свободи, вона потроїла свій результат порівняно з 2020 роком, але жодної співпраці з нею не буде соціал-демократів. І це зелені, які зайняли третє місце із 14,5%. Понеділок, 28 квітня, Канада. Тут відбулися дочасні парламентські вибори. Хочу сказати, що, як і очікувалось, там перемогу отримав на цих виборах чинний прем'єр-міністр своєю ліберальною партією. У грудні ліберальна партія відставала від консервативної партії на 24%, але саме Трамп, якщо можна так сказати, допоміг ліберальній партії, бо дуже різко проти всіх заяв Трампа і стосовно 51-го штату Канади, і тарифної цієї війни. І от з незначною перевагою, але ліберали змогли перемогти. Це то насправді це феноменальний успіх. І знову ж завдяки політиці Трампа. КНДР. Північна Корея вперше підтвердила, що відправила війська до Росії. Про це повідомило в понеділок інформаційне агентство. Так, 28 квітня Північної Кореї. Ну, мова йде про якраз в Курську область. Раніше там, особливо в Росії, постійно заперечували, що ніяких корейських солдат немає і вони не були.
У понеділок Amazon Джозефа Безоса запустив свої перші 27 супутників для інтернету. Компанія хоче запустити додатково 3200 ще супутників, скласти конкуренцію Starlink Маска, Ілона Маска. Але слід зазначити, що у Starlink вже на сьогодні 6750 супутників, ну і Безосу буде достатньо проблематично. У понеділок в Іспанії, Португалії близько обіда, там після 15 години, було масштабне відключення електроенергії. У вівторок, вже 29 квітня, почалося відновлення цієї електропостачання на Піренейському півострові. Так, в ніч з понеділка 28 на вівторок 29 квітня, після тривалих цих виняткових відключень, вже до 4 ранку майже 90% електроенергії було відновлено на іспанській стороні. І в Португалії 6,2 мільйона з 6,5 мільйонів будинків були знову підключені до мережі до середини ночі. Ну, допомогло значно також взаємоз'єднання з Францією та Марокко та відновлення роботи газових та гідроелектростанцій. Сполучені Штати Америки. Президент США Дональд Трамп відзначив у вівторок свої перші 100 днів на посаді президента. Він виступав в Мічигані з промовою. Він сказав, що це найуспішніші 100 днів в історії Сполучених Штатів Америки. Насправді це є не так. Експерти, засоби масової інформації називають це 100 днів хаосу, стратегії хаосу. І так чи інакше, ну, ця промова вона була довгою і відзначають, що вона була більше схожа знов на промову як кандидата у президенти. Він знов щось там виправдовувався, обіцяв, обіцяв. Ну, так чи інакше, вплив цієї стратегії хаоса не тільки в Сполучених Штатах Америки, але й на весь світ став відчутний, зокрема для України. Середа, 30 квітня, Сполучені Штати Америки, Міністерство фінансів оголосило в середу 30 квітня про підписання так званої угоди про корисні копалини з Україною. Ми про це, ну, достатньо детально вже говорили. Мова йде про створення фонду інвестицій у реконструкцію після важких тижнів складних перемовин, так як повідомляють американські засоби масової інформації. Но слід відзначити, що міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, він коли зробив відеозвернення, він там вперше фактично назвав, що було широкомасштабне вторгнення Росії, бо чинна адміністрація Трампа, вона якось уникала таких от вживання таких термінів. У Пакистані в середу Пакистан заявив, що має достовірні розвідувальні дані, ніби Індія готується протягом 24-36 годин завдати військового удару по Пакистану. Наскільки я там розумію, удару не було. Бразилія. В Бразилії померла найстарша черниця у світі, бразильська черниця Інна Канабару Лукас. Вона померла в середу 30 квітня у віці 116 років.
Четвер, 1 травня. Японія. Японський міністр Рьосей Аказава, відповідальний за переговори щодо тарифів Сполучених Штатів Америки, у четвер, 1 травня заявив, що провів конструктивні, як він сказав, відверті дискусії з високопосадовцями США, і на середину травня буде черговий раунд про ці перемовини. У п'ятницю, 2 травня, Китай оголосив, що оцінює пропозицію Сполучених Штатів щодо переговорів щодо тарифів, запроваджених обома сторонами на товари. Але Китай там відзначив, що спочатку Сполучені Штати Америки мають от свою цю таку погану практику вирішити. Ну, мова йде про скасування тарифів, які вони вводили проти китайських товарів. Ну, поки що Китай не пішов на перемовини, як сподівався Трамп, там, як він заявляв свій час, що там багато країн хочуть там йому, як він писав, навіть там дупу його цілувати, щоб вирішити це питання. Так що з Китаєм все це не вийшло. Ну, побачимо і надалі, як будуть розгортатися ця тарифна війна з Китаєм. На Близькому Сході ізраїльська армія в п'ятницю оголосила про бомбардування району президентського палацу у Дамаску після погроз сирійському уряду репресіями, якщо той не захистить друзьку меншину. Ну, друзька меншина, вона проживає там і в Лівані, і в Ізраїлі, і в Сирії, на півдні Сирії, там, до речі, є буферна зона, ізраїльська армія на півдні Сирії, це десь в 25 кілометрах від Дамаску. Навіть в свій час, в грудні 2024 року, ця друзька меншина, вона зверталася до Ізраїлю, щоб у цю територію, де вона проживає, щоб Ізраїль приєднав до себе. Ну, ситуація там насправді непроста. Субота, 3 травня, в Австралії відбулися парламентські вибори. І як в Канаді на початку цього тижня, так лівоцентристський уряд скористався страхами виборців перед американським президентом. І тут відзначається, що чинний прем'єр-міністр Ентоні Альбанезе, йому 62 роки, він прийшов у 2022 році в травні до влади, в нього було 77 депутатів, ну, з необхідних 76 для більшості, там 150 депутатів в нижній палаті парламенту Австралії. Ну і зараз він додав ще близько 10 нових місць. Консервативна коаліція визнала свою поразку, і лідер Пітер Даттон навіть програв вибори в своєму окрузі Діксон, що на півночі Брізбена. Ну, це, ну, насправді добре, бо Ентоні Альбанезе, він є нашим хорошим другом і прихильником допомоги Україні. В Росії в суботу, 3 травня, повідомило агентство «Франс Прес», Росія звинуватила президента України Володимира Зеленського в тому, що він там погрожує безпеці тим, хто буде вшановувати пам'ять жертв Другої світової війни 9 травня, і міжнародним лідерам, зокрема. І в неділю, вже 4 травня, в Росії Кремль заявив, що голова Китаю Сі Цзіньпін почне свій візит в Росію з 7 по 10 травня.
І з нагоди якраз 80-ї річниці перемоги союзників над нацистською Німеччиною, як сказано в заяві Кремля. Ну і, зокрема, там йдеться про те, що будуть і двосторонні перемовини, і буде підписана низка двосторонніх угод, договорів. Отакі події, на мою думку, варто було ще раз нагадати, які відбувалися протягом цього тижня. Ви дивились програму «Від неділі до неділі». Не забудьте поставити вподобайку, напишіть свій коментар і, якщо не дуже важко, підпишіться на мій канал. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!